Ну що ж, ви звернулися за адресою. Для такого випадку я маю спеціальну машинку. Засипаємо в неї зерна, але залишаємо місце для цукерок. Якщо маля зацінила ем енд емс, думаю, Skittles їй також сподобається. Вперед! А що відбувається? Я забув накрити кришкою. Ох, ну буває. Що ж, у мене такої крутої машинки немає. Та й не треба, адже попкорн можна зробити у звичайній мікрохвильовці. Ну, ви й наївні. Хіба так можна перемогти у challenge? Я приготую попкорн особливим способом. І для цього мені знадобиться бочка. Річ, наповнюй її кукурудзою та швидше. Молодець. Ну а тепер її час підірвати бомбою. Ти чого злякався? Треба просто накрити її кришкою, затиснути вуха, і перемога у нас в кишені. Ось це так! А, врятуйте! Це ж попкорновий дощ!